Так, двадцять шість тридцять дев'ять. У нас ще такі коробочки, нагадаю, є. Е, сто десять. Тут е, ва- майже все буде тепле. Ну, тобто на флісіку, такі штани, наприклад, джогери. Да? Так, тут білизна у нас така, сто чотири комплект трусиків. Курточка на флісі. Така джинсовочка крута, з капюшоном він відстібується. Далі сто сорок шість сто п'ятдесят два бомбер, теплий, жилеточка. Далі така курточка на е, Х Б підкладці, дощовичок такий на осінь. Так, набір штанів сто десять спортивні, е, на флісі теплі. А кофта на байці сто сорок на замочку, на змійці. Далі такі худі також теплі буде. Е, такі будуть теплі, прям тедік сто сорок. І такі будуть на сто двадцять вісім. Далі такий е, теплий Гаррі Поттер, також теплий, ну, на флісіку. Така. Це щось звідки не знаю. Так, е, такий теж, бачите, худі йде на е, утеплення. Далі такі сто двадцять два. Джегінси в різних розмірах. На високу посадку такі вільветки моми. Такий світшот також теплий дівчинка. Нагадую, це малюч, без малючка. Такі джогери на хлопця класні, карго з карманами на резинці. Такі для прогулянок. Універсальний унісекс. Так, такі худі. Такі з розрізами класні е, штани на дівчаток. Дуже класна моделька, такі сіренькі. Джогери. Тут переважає бренд а, від торгової марки Aldi, Olive іде фірма. Так, такі джинси класно стрейчеві, так тягнуться, такі трошки загружені донизу. Так, такі худі, не худі, світшот теж теплий. Такі спортивні, типу штани хлопця, дівчинка. Чим класно, вони такі для прогулянок. Тут на колінах можна там, е, не знаю, повзати, нічого не буде. Фліска така, така е, класна Мікі Маус серія, це в нас буде також на флісику. Класні такі, така на флісику. Е, лосінки тут всі теплі, сто сорок, і такі класні з розрізиками також спортивні, теплі. Такі на байсті. Ще одні. Такі светри класний, дванадцять років. Лосіни теж всі теплі будуть, всі. Вони всі йдуть на утеплені. Так, це у нас джогери дівчинка, також на флісику. Спортивочки такі теплі. Костюм з лосінками, отакий буде. Класно до школи, теж двадцять два розмір на фізкультуру. Так, теплі е, спортивні штани сто шістнадцять розмір. Ось, дивіться, які вони прикольні. Ще комплект лосінок теплих, тільки розмір менше, сто двадцять два. Далі така сто шістнадцять кофтинка, е, тунічка тепла. Е, джогери сто десять сто шістнадцять теплі спортивки. Така. Далі спортивний костюм. На двонитку е, іде, якщо я не помиляюсь, е, отакий сім-вісім рочків класний. А джогери утеплені, що класно, в принципі. сто шістнадцять така сукня. Е, далі ще один такий спортивний костюм, лосіни такі класні. Типу, бачите, еластик такий класний. І такий самий е, худа, але в іншому розмірі сім-вісім. Далі велюрова піжамка на сто сорок, е, такий костюм на сто сорок. сто тридцять чотири дві, два лонга. Е, піжамка сто двадцять вісім. Така піжамка світиться сто тридцять чотири сто сорок. Така піжамка сто двадцять два. Така буде світитися. Така сто двадцять вісім. У нас, значить, з цих, з цієї сортування лишилося ще е, дві чи три коробиці без огляду. Вони дуже класні, я дуже рекомендую. Тут таке все класне, піжамки, наповнення дуже гарне. Замовляйте.